Усім привіт! Мене звати Саша, і сьогодні ви на моєму каналі. І сьогодні в мене відео про те, як я з бабусею пішла на ринок сільський. Як ви бачите, зараз доволі ще так темно, навіть сонце доволі ще не зійшло, а ми вже тут як тут. Зараз, до речі, п'ята ранку. Так, ось так ми рано встали. А, а ринок взагалі почнеться о четвертій, так що можна сказати, ми запізнилися. Так, пішли швидше вже. Все все. А далі я вам бажаю приємного перегляду. От, привітики, привітики. Ем, купи молоко, тільки, тільки на світанку видоїла корову. Поглянь, яке свіже. Ну так, гарне молоко. Як це на світанку? Зараз же світанок. Не геть, на ранньому світанку. Нам дві такі. Добре. Так. Ось три навіть. Дякую, нема за що. Купуй ще. О, добрий день, добрий. Нам три кокурок. Добре. Пакувати? Так, давай. О, можеш, до речі, нам молоко ще упакувати? А, так, звісно ж. Я вам забула просто це зробити. Чук-чук. Йочук. Все, пішли. Так, дякую. О, овочі тут у нас. Добрий вечір. Добрий, доброго ранку. Доброго. Нам, будь ласка, оце от все, що є в цьому ось пакеті. Добре. Так, давайте. Ось, тримай. Надіюся, що тобі сподобається мій сьогоднішній товар. О, я впевнена, я в тебе вже беру з юності. Давай. О, Фридериксе, привіт. День, день добрий. Вам десяток яєць. Так, як завжди. Ось, дві коробочки, я вже знаю вас. Так, а де я йду, йду. Так, паковуємо. Пуньк. Пішли, пішли, бабусю. Саш, пішли за мною.
О, добрий день. А можна, будь ласка, вас оцей от джем взяти? О, ти вже навіть знаєш, що ми будемо купувати? Так. І оливок. О, дякую, бабусю. Оцих, ну, давайте дві банки одразу, я знаю, що ти їх полюбляєш. О, дякую. І чорні я ще люблю. Дві банки чорних і дві о, зелених. Добре, хороший вибір. Ялину капусту чи гриби будете? Ні, дякую, не бажаємо. Ой, ой. Так, вам упакувати. Так, ну, так он зійде. Давайте. О, там хліб. Будемо купувати хліб, звісно ж. Один, два батона і два великих. Добре. Чунь-чунь. Ось і ось. Все. Ми закупилися, тепер пішли ще в одне місце. Яке? Так, це залишаємо тут. Наступні люди прийдуть і також будуть купувати. А зараз ми куди йдемо? Зараз ми йдемо додому. О, уже якраз світає. Так. Пішли. Зараз я вам все розкажу. Давайте, давайте. Угу. Пакети тут. Потім ще збігаємо пакети віднесемо. Вони на них економлять. Так, марш переодягатися і зараз будемо все необхідне робити. Так, давайте. Ну, я, мабуть, вдягну цей свій світер. А, і забула це ще скласти. А я, мабуть, вдягну мій улюблений, який на вікні лежить. Ось. Так, добре. Пуньк. Шмяк. Все готово. Так, і я одягну свій світер. Мабуть, це, це, ну, це одягну. Так, давай. Пішли, любі, зараз я вам все розповім. Давайте всаджуйтесь. Я щороку роблю з цього от всього консерви. Зараз візьму необхідні мисочки, в яких буду консервувати, консервувати їх. Так, нам знадобиться... М- зараз подивимося, що у нас є сьогодні з собою. Мабуть, оці от викласти в коробочку, дістану з них рецепти і туди все складу.
Так, ці от викинемо, вони нам не потрібні. Я за ними ніколи не готую. Ну, хоча та оцю от маршмеллоуку можна залишити, в принципі. Угу. Ну, салат також можна, маршмеллоука у мене вже є. Запіканку риб'ячу, в принципі, так можна. Це щось непонятне, ангіри оці ваші. Салат, який в мене вже є, який рецепт є. І отака от маршмеллоука. Так. І оце от викинемо. Так, давайте зараз будемо консервувати все необхідне. Так. Відкриваємо. Пакети посуваємо і починаємо. Так, в першому у нас оливки. Я їх зазвичай так от разом консервую. І додаю трохи приправ, тобто грибочків. Ось так ось. Заливаю водичкою. І все. У нас буде смачний запах приправи. Я їх зазвичай сюди складаю. Так, далі у нас тут десяток яєць, я їх складаю сюди. Ось. Я з них нічого не готую. Не готую. Ой. Це луко, луковиця. Оцю от штуку я викинула сюди в смітник. Так, луковицю, в принципі, я нею користуюсь кожен, кожен день, так що нехай буде морквина, фіолетова капуста, редиска. Так, твої баночки, я їх сюди поки покладу. Так, бумажку викидаємо. Половничко. Десяток яєць ще один. Вам, до речі, потрібні, це ж хазяйські домашні. Дякую, у нас є вдома. Добре. Так, зараз розпакуємо наші ці брокколі. Я зараз законсервую. Разом, мабуть, із білою капустою. Ось так. І думаю, що доповнить смак фіолетова. Все. Відправляємо ще одну консервацію. Далі хліб сюди, два молоко сюди, три нам, нам склянки дали, це ще один батон, молоко, батон.
Курятинка. Курятинка. Батончик ще один. І знову курка. Є. Зараз я використаю ще те, що в мене вже було до, у холодильнику, і будемо консервувати. Так, давайте це все викидаємо. І ще дві баночки треба законсервувати. Я ще зазвичай із креатора щось беру. Цього разу мені тут знадобиться повидливий джем. Я його сюди сховаю. І ось такий от джем. Ну, в ці коробочки я зазвичай ще можу складати якісь джеми, ну, які вже готові, які я вже раніше зробила. Ну, все, я все вже приготувала, в принципі. Ось так відбувається моя підготовка. А далі давайте будемо робити разом вечерю. На вечерю сьогодні у нас буде салат. Давайте. Сідайте, зараз будете мені допомагати. Я вам буду подавати овочі та фрукти, а ви будете їх нарізати. Як вам так? Ну, в принципі, підходить бабусю. Так. Сідай. Ти. Ага. Те-те-те-те-те. Дві курятинки. Ось тримайте і ножик. Чудово, де там моя мисочка? Ох, все. Я забула, що всі мисочки ми потратили на о, наші вчорашні ягоди. Так, нам одразу знадобиться два кукля. Ось так. Кидайте туди. Ага, капуста зараз знайдемо, звичайно. Ось нам, до речі, ще оця от знадобиться. Ось там рис. Так. Можна буде ще додати. Так, це є не те. У мене такий бардак в холодильнику. Це ваше, ні, ні, це сиропи. Ось десяток яєць можете. О, тут морквина, її і використаємо. Давайте. Все. Перша тарілка готова. Далі в неї додамо отакий от ще луковик, плавлений сир і все. Наступну цю от ставимо поки що у духовочку. Ставте. Нехай там запечеться трошки. Все, у нас тут якраз підрум'янилося. Ставте його під стіл. Так, молодці. Далі.
Е, будемо різати оця. Ой, Саша, ти що, не можна їсти всі, всі продукти? Цвітну картоплю, луковинка. А, а чому вона так, така, така гостра, що заплакала я? Ну, такі, ну. Ти що, ніколи не готувала з неї? Ну, ні, або ми замовляємо, або я готую якісь маленькі продукти. Е, ну, зрозуміло, все з тобою. І сирок ще ось наріж. Ось, все закидай в духовку. Усе, ось така у нас смачнюча буде вечеря. Так, пампушечки ми також будемо їсти, але зараз ми, я хотіла би вам, щоб ви скуштували оцю мою смакоту, так що пампушечку я відкладу. Давайте поставлю ці, ці гігантські миски сюди. Давайте. Куштуйте. М, бабусю, а ти так смачно готуєш? Та що таке? А, я не можу з'їсти твою смачнючу страву. Дивно, я можу чомусь. Смакота, спробуй оцю от хрумку картоплю, картопельку. О, я ще це спробую. М, гостре і смачне. Але давайте і я скуштую. Ммм, а справді я смачно готую. Ось курочку ти їж. Морковинка, цибулинка. М, ну, смачнюча була вечеря. Згодна, згодна. Ось пампушечками пригощайтеся. Зараз вам ще чайочку налью. Давайте. Так, всі наші заготовки. У мене так мало місця в домі. От взагалі майже. Ах, навіть ось бачите, які в мене тут приключки бувають. От майже неможливо готувати на кухні. Розумієте? Так, давайте зараз я покладу ці всі наші мисочки назад. Так, і мені наливайте, давайте. Так. Так. Все, зараз поставлю. Так, чайок. Пийте, пийте, чайок добре впливає на сон. Пампушечками пригощайтеся.
М, а справді смачно. А ми ще навіть не доїли ту партію, яку ти приготувала. Нічого, я, я вам напечу іще трошки. Фух, ось ми і все і доїли. Так, це на місце поставлю. Ага. Все, можемо положити чашки сюди поставити, я потім все зроблю. Так, всі чай, чайок добили. Так. А тепер спати. Завтра я також вам приготувала один сюрпризик. Давайте, давайте. Пішли, пішли. О, бабусю, що ми завтра будемо робити? Хм. Завтра побачите. Так, давайте. Переодягайтеся у піжами. Я вам візьму казочку, зараз буду ще читати. Так. Залазьте свої теплі ліжечка. І все, зараз буду вам читати казку. Ви ж, надіюся, любите казки? Так, так. Ну, це чудово. Про що б мені вам прочитати? Хм. У нас немає жодної дитячої книги. Ну і ну. Добре, може щось тут є? Ні. Тут тим паче нічого немає. О, ось вам почитати, це схоже щось на дитячу книжку. Жили були принц і принцеса. О, все. І жили вони довго і щасливо. О, здається, вже заснули. Ну, все, пуньк. Так. Начебто більше ніде світла нема, а телевізор. Давайте. Малі, вам також треба спати. Все, лягайте, соні за соні. На добраніч. Солодких снів вам. Що ж, надіюсь, вам сподобалось моє відео. Що ж, всім дякую за перегляд, дякую за просмотр. Всім пока-пока. Goodbye, adios, goodbye.